Рятуйте місто від нашестя зомбі. З'ясовуйте, хто найславетніший ковбой Дикого Заходу. Видобувайте із браттями-гномами коштовні мінерали на астероїдах. Та розігруйте містичні історії у картонних декораціях. Це канал Чорний Кіт, мене звуть Євген, і я пропустив випуск минулого тижня, а тому тримайте подвійний огляд передзамовлень, релізів та спільнокоштових кампаній. У Києві відбудеться захід «Благодійна Гікосфера 2.0». Він запланований на найближчі вихідні 7-8 жовтня та відбудеться, як і попередній захід, у бібліотеці КПІ. Там ви зможете зіграти у різні настільні ігри, рольові ігри, взяти участь у аукціонах військових трофеїв та рідкісних настолок, продати свої або ж купити чужі ігри на барахолці, а найголовніше – поспілкуватись із іншими учасниками настільної спільноти та підтримати Збройні Сили України, адже усі кошти за відвідування та інші активності будуть спрямовані у благодійний фонд «Незалежне майбутнє» на придбання турнікетів. Захід підтримується більшістю вітчизняних видавництв та магазинів, тож ви зможете побачити, спробувати та придбати чимало цікавого. Вихід ігор, повністю створених українськими авторами в Україні, завжди непересічна подія. Минулого тижня стартувало передзамовлення на першу власну розробку нового українського видавництва «Boardova» «Арідник». Це гра на чисто українську, гуцульську тематику. Ви відправляєтесь у Карпатські гори випасати свою отару. І хто знає, яких пригод із вами трапиться, можливо, ви навіть зустрінетесь із таємничими духами Карпат. Це буде гра на викладання плиток. Кожен свій хід ви будете викладати нові плитки на стіл та розігрувати їх ефекти. Один з основних ефектів – перемістити свого вівчаря по полю. Його переміщення теж активує ефекти плитки, на якій він зупинився. Ви навіть можете робити комбінації, коли вівчар переміщується кілька разів за один хід по різних плитках. Все це для того, аби збирати за допомогою ефектів вівець у свою отару, що відіграють роль переможних очок. На додачу до цього ви будете взаємодіяти із духами, переміщуючи їх також по полю та використовуючи їх особливі властивості. А ще можете розігрувати карти знадобів зі спеціальними ефектами. Гра дуже стильна, автори намагались додати їй аутентичності. У комплекті з грою ви можете також придбати і комікс «Арідник», за мотивами якого, власне, і створена гра. Ціна гри на передзамовлення 1320 гривень. Гікач оголосив передзамовлення на українську локалізацію гри «Зомбіцид» другої редакції. Це дуже популярна кооперативна гра, мабуть, одна з найбільш визначних у жанрі америтреш. У ній ви берете участь у зомбі-апокаліпсисі посеред сучасного міста. Ви контролюєте різних героїв, що разом намагаються продертись через натовпи зомбі, аби виконати завдання сценарію. Ви у свій хід переміщуєтесь мапою, знаходите купу різної зброї та інших корисних речей та атакуєте зомбаків, кидаючи кубики. Щораунду нові зомбі будуть лізти з різних країв ігрового поля, а ті, що вже на полі, Будуть лізти до тих гравців, кого бачать або чують. Ваші герої протягом гри здобувають досвід, який дозволяє прокачуватись та отримувати нові особливі здібності. Втім, із кожним вашим прокачаним рівнем і зомбі ставатиме на полі все більше, що неодмінно веде до драматичних баталій. Гра містить купу якісних мініатюр героїв та зомбі, а тому і ціна її чималенька – 3520 гривень на передзамовленні. Воно відкрите до 23 жовтня, сама гра очікується у листопаді. Видавництво «Розум» відкрило передзамовлення на стратегічну гру «Вранішнє сонце», локалізацію хітової гри Rising Sun від Еріка Ленга. У ній ви берете на себе роль сьогунів у міфічній Японії, що борються за владу. Ви будете наймати воїнів, переміщувати їх регіонами мапи, грати карти, що надають вам додаткових вмінь або ж дають контроль над величезними ефектними монстрами, а також будете розігрувати битви. Битви залежать від кількості воїнів у провінції, але при цьому мають додатковий механізм ставок, що дозволяє вам перехитрувати суперника та отримати переможні очки навіть у найважчих ситуаціях. Та головна зірка у вранішньому сонці – це механіка союзників. Щораунду ви можете укласти союз із будь-яким іншим гравцем, і тоді ви не будете битись із ним та будете отримувати бонуси від дій один одного. Але при цьому ви можете і зрадити його протягом раунду, зігравши спеціальну дію. Все це сприяє активним перемовинам гравців. Зайве казати, що гра завдяки ілюстраціям Адріана Сміта та чудовим мініатюрам має чудовий зовнішній вигляд. Передзамовити цю красу можна до 9 жовтня за ціною 3360 гривень. Гра очікується ближче до листопаду цього року. Наступне свіже передзамовлення від видавництва Feelindigo. Вони презентують українську локалізацію старого хіта Вольфганга Крамера та класику ігор на контроль територій ElьГранде. У цій грі ви змагаєтесь за контроль над середньовічною Іспанією. Ви вводите війська у її провінції, змагаючись за домінування в них. Щораунду ви обираєте та розігруєте загальнодоступні карти дій, що дозволяють вам додати свої війська до якоїсь провінції та виконати інші дії чи отримати спеціальні ефекти. Ваша мета – мати якнайбільше своїх військ на момент підрахунку очок, що відбувається кілька разів за гру. Напруги додає спеціальна башта Кастілья, до якої ви протягом гри теж додаєте війська, а безпосередньо перед підрахунком очок всі гравці звільняють свої війська звідти та відправляють у таємно обрану провінцію. Перша версія цієї гри вийшла ще у 90-ті, але гра настільки популярна, що її продовжують перевидавати знов і знов. Feelindigo локалізує найсвіжішу версію гри, що вийшла лише у цьому році, та має нові ілюстрації, а також два доповнення, що включені безпосередньо у базу – нове регентство та мінливі сили. Передзамовити гру можна до 26 жовтня, ціна складає 1280 гривень, а розсилка передзамовлень має розпочатись вже з 30 жовтня.
Не відстає від інших і Woodcat Games. Вони стартували передзамовлення на довгоочікувану локалізацію гри Western Legends – Легенди Дикого Заходу. Це справжня гра-пісочниця на відповідну тему. Кожен гравець у ній намагається стати найславетнішим героєм Дикого Заходу, а для цього є кілька способів. Можна чесно працювати, видобуваючи золото у шахті або ж ганяючи скот. Можна стати на шлях злочинця та грабувати інших гравців. Можна стати на шлях закону та ловити гравців-злочинців. Можна, зрештою, просто гульбенити у салуні та грати у покер. Протягом гри ви переміщуєтесь мапою, виконуєте дії локацій, здобуваєте різні предмети та вступаєте у бій із суперниками, що розігруються за допомогою гральних карт. Гра особливо добре грається великою кількістю гравців та, як справжня пісочниця, створює власні унікальні історії. Передзамовлення триває до 25 жовтня, ціна 2240 гривень. Гру очікуємо у січні. Гікач теж відкрив передзамовлення на свою нову локалізацію – дуельну карткову гру Radlands. Це гра у постапокаліптичному сетінгу, в якій ви будете атакувати табори один одного. Протягом гри ви будете збирати воду, за воду грати карти з руки, що будуть захищати ваші табори та атакувати табори суперника. А також ви будете готувати карти подій, що спрацьовують за кілька раундів та є особливо неприємними для вашого опонента. Гра містить чимало різних ефектів на картах, які можна до того ж і комбінувати між собою. Автори обіцяють швидкий та динамічний ігролад із високою регральністю. Передзамовити гру можна до 16 жовтня за ціною 780 гривень. В Україні гру очікують у січні. Видавництво Lord of Boards локалізує гру «Алхіміки». Вона теж вже давно завоювала своїх прихильників. Ця гра є сумішшю дедукційної гри та виставляння робітників. Очевидно, що ви виступатимете у ролі алхіміків, що змагатимуться за статус найкращого. Для цього вам потрібно буде досліджувати властивості різних інгредієнтів та які зілля ви можете із них зробити. Кожен раунд ви виставляєте робітників, щоб виконати певні дії – зібрати, купувати або обмінювати інгредієнти, варити зілля для клієнтів, купувати спеціальні артефакти або ж навіть публікувати наукові праці. Але це лише зовнішня частина гри, адже головне, що ви робите протягом гри, це досліджуєте різні інгредієнти, проводячи експерименти. Це і є дедукційна частина гри. Кожному з інгредієнтів перед початком гри випадково призначається конкретний жетон із властивостями, і протягом гри ви можете зварити з двох різних інгредієнтів зілля та випробувати його і перевірити ефект. Вдалі ефекти допоможуть вам вирахувати властивості інгредієнтів, а знання інгредієнтів виконати якомога більше завдань та опублікувати якомога більше праць і заробити переможну репутацію. Передзамовлення буде відкрите до 15 жовтня, ціна складає 1572 гривні. Надходження гри планується вже у жовтні.
Наступна локалізація – гра на японську тематику Токайдо, її видаватиме Розум. Це гра на збирання наборів, в якій ви подорожуєте Японією. Протягом гри ви переміщуєте свої фішки вздовж маршруту та виконуєте дію локації, в якій ви зупинились. Здебільшого локації дозволяють здобути різні карти, що будуть приносити вам переможні очки у різних комбінаціях. На майже кожній локації може перебувати лише один гравець одночасно, тому вдало переміщуючись, ви можете заважати планам своїх суперників. Гра дуже стильна та відома своїм релаксуючим ігроладом. На передзамовленні вона буде до 19 жовтня, і її ціна на цей період 1440 гривень. Приїхати до України має вже в цьому ж місяці. Наступне передзамовлення – гра Waterfall Park, яку локалізує Games 7 Days. Це перевидання старої гри Chinatown із новою, більш політкоректною темою. Цього разу ви розбудовуєте парк атракціонів. Це гра на переговори. Протягом гри ви отримуєте випадковим чином у володіння різні клітини на ігровому полі та різні плитки із атракціонами, які ви можете там розташувати. Та щоб побудувати атракціон, вам потрібно покласти певну кількість однакових плиток на сусідні клітини. Такі атракціони приносять гроші, і в кого буде більше грошей, той і виграє гру. Тож, щоб досягти цього, ви мусите торгуватись із іншими гравцями. Ви пропонуєте один одному обмін своїми клітинами, плитками та можете навіть доплачувати один одному, як заманеться. Якщо ви любите шумні ігри із активними суперечками та торгами, то ця гра, мабуть, для вас. Передзамовлення відкрите до 6 жовтня, ціна на цей період 1580 гривень. Приїхати до України гра має у жовтні. Відкрили передзамовлення на свою чергову локалізацію і у видавництві iGames. Це буде гра «Плем'я». Це карткова гра, в якій ви розбудовуєте власне первісне плем'я. Щораунду ви берете до руки одну з карт, що лежать у центрі столу, а також певну кількість ресурсів звідти ж. Далі ви можете витратити свої ресурси на те, аби зіграти карту з руки. Зіграні карти приносять переможні очки, якісь фіксовану кількість, а якісь залежно від зібраних на них ресурсів. Деякі карти також дають додаткові ефекти. У тому, щоб якомога ефективніше витратити здобуті ресурси на здобуті карти, і полягає основна ідея гри. Ціна гри на передзамовлення 520 гривень, триватиме воно до 15 жовтня, надалі гра відразу ж надійде у відкритий продаж. Ще одне передзамовлення минулого тижня – локалізація гри «Паранормальні детективи» від видавництва «Розум». Це патігейм, в якому один гравець стає привидом, а інші детективами-медіумами, що намагаються розкрити деталі смерті привида. На початку гравець-привид обирає одну з багатьох карт історій, що описують його смерть. Далі решта гравців по черзі ставлять запитання привиду, розігруючи одну зі своїх карт, що визначають спосіб комунікації. Способи комунікації різні. Це може бути спіритична дошка, і тоді гравець-привид має позначити перші 5 літер на дошці. Це можуть бути карти Таро, і тоді привид зображує відповідь за допомогою 3 карт. Це може бути перо, і тоді привид пише відповідь, тримаючи руку детектива із олівцем. Це може бути шепіт, і тоді привид відповідає мовчки, лише рухаючи губами, і таке інше. Перший з гравців, хто зможе відповісти на 5 питань, хто, де, коли, як і навіщо вбив, виграє. Передзамовити цю веселу гру можна до 16 жовтня. Ціна 996 гривень, майже 1000. Прибуття гри очікуйте у жовтні-листопаді. Ну й останнє передзамовлення на сьогодні – Драфтозаври від Ігромагу. Це доволі простий та швидкий філер. Як можна здогадатись із назви, це гра про динозаврів, побудована на драфті. У кожен з двох раундів гравці тягнуть дерев'яних динозаврів з мішечку, а далі за допомогою драфту розподіляють динозаврів, заселяючи обраних у різні вольєри на своєму планшеті. Взяв один, виклав на свій планшет, віддав решту наступному гравцеві і взяв решту у попереднього гравця. Складності додає кубик, який кидається щораунду і визначає зони на планшеті, в які можна зараз ставити динозаврів. До того ж, самі зони мають різні правила нарахування переможних очок. У підсумку виходить просто, зрозуміло та весело. Ціна гри на передзамовленні 760 гривень. Триватиме воно до 10 жовтня. У відкритий продаж минулого тижня пішла українська локалізація гри «Лють крові» від Гікача. У ній ви гратимете за клани вікінгів, що намагаються під час Рагнарьоку здобути якомога більше слави у битвах та набігах. Кожен раунд у грі розпочинається з драфту, після якого ви витрачаєте свої очки дій на те, щоб виводити своїх вікінгів на поле, переміщувати їх там, грати карти покращень, привертати на свій бік потужних монстрів та розпочинати битви. Це глибока стратегічна гра із мінімумом рандому, швидким насиченим ігроладом та чудовими ілюстраціями і мініатюрами. Її ціна 3650 гривень. Інший реліз від Гікача, доступний відтепер у магазинах, гра «Гікорі Дікорі». Це гра на виставляння робітників, але із незвичною казковою тематикою та хитрим механізмом виставляння. Ви будете виставляти їх у великому годиннику на його хвилинну стрілку. Стрілка рухається протягом раунду від поділки до поділки, і поруч з кожною поділкою є комірка. Після кожного руху стрілки гравці можуть переставити своїх мишей зі стрілки у комірку, забрати жетони предметів, що лежать там, та виконати її особливий ефект.
А гравці, чиї миші вже у цій комірці, можуть застрибнути на стрілку знов. Предмети, що ви збираєте, приносять вам переможні очки як самі по собі, так і у різних комбінаціях. У підсумку виходить досить серйозне євро у казковій обгортці. Ціна гри в магазинах тепер 2350 гривень. На Кікстартері успішно несеться спільнокоштова кампанія для доповнень до Deep Rock Galactic, настільної гри за одноіменною відеогрою. Deep Rock Galactic – кооперативна гра, в якій ви, як і в оригіналі, видобуваєте різні корисні копалини на астероїдах, модифікуєте територію навколо себе та б'єтесь із різними тварюками. Конкретні цілі залежать від обраного сценарію. Протягом гри ви переміщуєтесь мапою, прогризаєте проходи в стінах, викладаючи нові плитки на ігрове поле та атакуєте ворогів кидками кубиків. Вороги ж прибуватимуть щораунду через карти подій, які ви маєте тягнути. Безперечно, ваші персонажі мають купу різних спеціальних властивостей, а також різноманітні корисні предмети. Все це доволі вдало, за відгуками гравців, відтворює динаміку, атмосферу та лор оригінальної відеогри. У поточній кампанії, окрім бази, вам також пропонують два нових великих доповнення. Space Rig додає до гри два нових типи місій – режим кампанії та додаткові спеціальні завдання. А Біоми пропонує 4 нових екосистеми, в яких можуть розігруватись сценарії та нових монстрів. Гра не з дешевих, адже містить купу деталізованих мініатюр. Кожне з доповнень коштує по 80 євро, а базова гра 125. Також непогано йдуть справи і в спільнокоштової кампанії для гри League of Dungeoneers. Це великий dungeon crawler у класичному стилі із великою кількістю контенту. Ви мандруєте великим фентезійним світом та досліджуєте різні підземелля, в яких б'єтесь із різними монстрами та знаходите купу різних скарбів. Гра фокусується не так на історії ваших пригод, хоча в грі є відразу 7 пов'язаних між собою кампаній, але в фокусі гри все ж таки самі герої. Основна ідея – дати вам можливість поступово від квесту до квесту прокачувати вашого персонажа, перетворюючи його на найепічнішого героя королівства. У кожному квесті ви досліджуєте підземелля, що генеруються випадковим чином. Бої розігруються через кидки кубиків та таблиці монстрів, за якими ви визначаєте наслідки. А протягом ваших мандрів ви можете завітати до різних містечок та відвідати місцеві лавки, а також пережити різні випадкові дорожні пригоди. Гра відзначається дійсно величезною кількістю контенту, десятки сценаріїв, більше 100 різних монстрів, 50 різних кімнат підземель, незчисленна кількість скарбів та 4 раси та 8 класів, які можна легко комбінувати між собою. Сумарно 13 кілограм контенту. Інша чеснота гри – докладні правила, що роблять гру реалістичною, об'єм предметів у інвентарі, запаси їжі на час подорожі, міцність та стан броні та багато іншого. Втім, якщо ви такого не дуже любите, то ці механіки опціональні. А якщо вам цього навпаки замало, то в межах кампанії Планується новий контент – доповнення The False Prophet, що додає купу всього – сценарії, предмети, монстри тощо. У підсумку виходить величезна гра, що має зацікавити всіх прихильників жанру. Ціна базової гри 85 євро, не рахуючи податків та доставки. Aberration – нова гра від Пітера Лі, автора таких ігор, як Lords of Waterdeep, Tyrants of the Underdark, Horrified та багатьох інших. Aberration – кооперативна гра у жанрі Tower Defense. Ви перевтілюєтесь у героїв, що разом захищають своє селище від нашестя злих монстрів. Щораунду ви будете переміщуватись стежками ігрового поля, аби підпалювати вогнища та розганяти темряву, рятувати мешканців, а також вбивати монстрів, що ховаються у тіні. Тінь – одна з основних фішок гри. Коли монстри з'являються на полі, ви бачите лише жетони і не знаєте, хто саме за ними ховається. Тільки підійшовши до них упритул або ж освітивши їх світлом, ви можете розкрити жетон та замінити його на мініатюру відповідного ворога. Це гра із механікою побудови мішечку. Ви збираєте в нього жетони залежно від вашої раси та професії, а також від багатьох інших факторів. Кожен хід ви тягнете з мішечку певну кількість жетонів різних типів та витрачаєте їх на виконання дій, що сильно залежать від вашої професії. Успішні дії будуть приносити вам очки досвіду, за які ви можете прокачувати характеристики вашого персонажу та здобувати додаткові жетони. Фактично, гра являє собою перегони, в яких гравці намагаються врятувати якомога швидше потрібну кількість мешканців, водночас намагаючись затримати трек страху, що зростає за вдалого просування монстрів. Стандартна редакція гри обійдеться вам у $80 плюс доставка. Наступний спільнокоштовий проект – кооперативна гра Defenders of the Wild. У ній ви граєте за різні фракції лісових тварин, що захищають свій ліс від брудних неекологічних машин. Кожен раунд ви граєте по одній карті захисника, що дають вам певну кількість очок дій та спеціальну властивість. Далі ви витрачаєте свої очки дій на те, щоб переміщуватись лісом, очищати його від забруднень, знищувати машини й фабрики та будувати свої табори. Ваша мета – повністю очистити ліс від машин. У проміжку між вашими ходами машини, що керуються окремою колодою, будуть ширитись лісом, атакувати вас та будувати стіни й нові фабрики. Одна з основних механік, на яких будується гра, це хитрий розіграш карт. По-перше, ви завжди граєте їх до лілиць, аби обмежити альфа-геймерство між гравцями. А по-друге, щоб повернути вже зіграні карти назад у руку, ви маєте набрати достатньо репутації завдяки знищенню машин та іншим успішним діям. Є й інші ефекти та можливості грати карти, тож вам потрібно дуже добре розраховувати, коли і яку карту ви зіграєте. Цікава та ефектна стратегічна гра, базовий плеч коштує $44.
На Kickstarter стартувала кампанія для нового доповнення до гри The Shivers. Це кооперативна сторітелінгова гра із елементами настільної рольової гри та квест-кімнат. Та головна її фішка – вся гра відбувається у ефектних картонних поп-ап декораціях, з яких вибудовуються кімнати маєтку. Один гравець бере на себе роль оповідача, вибудовує декорації та поступово веде гравців по історії. Інші гравці беруть на себе роль персонажів, що досліджують старий маєток та намагаються розгадати його таємницю. Гравці шукають різні зачіпки та докази, долають перепони та б'ються із монстрами, намагаючись дійти до фіналу історії. А роль оповідача скоріш допомогти їм розіграти цікаву історію, аніж перемогти їх. Нова спільнокоштова кампанія пропонує нові кімнати, в тому числі величезну музейну залу, що в кілька разів більша за попередні кімнати. Базовий пледж цієї краси коштує $65. І завершує цей огляд спільнокоштова кампанія Merchants of Magic, спін-офф гри Set a Watch. Це roll and write, в якому ви є власником магазину магічних предметів. Щораунду кидаються 4 кубики, і кожен з гравців обирає з них два значення та вирішує, на що він витратить їх на власному аркуші. Це може бути виготовлення різних предметів або ж дослідження заклять. Також вас відвідуватимуть карти різних клієнтів із певними запитами, і якщо ви зможете їх задовольнити, то отримуєте гарний прибуток. Ця гра вперше вийшла ще кілька років тому, а тепер на додачу до базової гри автори пропонують два доповнення, що значно розширюють механіки гри та роблять її складнішою. Ви можете озброювати свого власного пригодника та відправляти його на битви із монстрами, резервувати замовлення через нові гільдії, запускати рекламу та переманювати клієнтів, варити зілля та пропонувати колекційні предмети тощо. Пледж із базовою грою обійдеться у $30, а кожне із доповнень у 20. І на цьому нарешті все. Вміщувати два випуски у один було, мабуть, не найкращою ідеєю, але сподіваюсь, вам все одно сподобалось. Тож чекаю на ваші підписки, коментарі та вподобайки. Все буде добре. Слава Україні!